Слава Україні та слава З С У! В Одесі двадцять п'яте березня, сімсот шістдесятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої ночі, як завжди, іранські дрони камікадзе від росіян дев'ять штук. Останній тиждень росіяни намагаються бити по енергетичній інфраструктурі. Вісім з дев'яти дронів вдалося збити, але є, на жаль, один прильот по підстанції в Одесі. І після прильоту десь в половині міста зникло світло. Ну і зараз вже майже по всій Одесі немає світла, навіть електричний транспорт не ходить. Також уламками ще дрона в Миколаївській області пошкоджений інфраструктурний об'єкт. Ну, по офіційній інформації, вісім з дев'яти дронів збили. А от сьогодні зранку росіяни двома балістичними ракетами обстріляли Київ. Причому траєкторія була через Миколаїв. Спочатку всі думали, що летить на Миколаїв, але все ж таки на Київ. Ракети наче збити вдалося, але їх уламками чи бойовою частиною знищена будівля спортзалу та пошкоджений музей. П'ятеро людей травмовані, наче без загиблих. В Одесі зранку була тільки повітряна тривога, ну і зараз великі проблеми зі світлом. В сусідньому місті Герою Миколаєві наче проблем зі світлом немає. Вчора знищили чотири дрона під час нічної атаки. Ну і обстріли, як завжди, в Очакові. На Херсонщині також тривають російські обстріли, але там якимось дивом загиблих та травмованих людей по офіційній інформації немає. А гарні ранкові новини, так, це знову прильот на Росії. І цього разу по енергетичному об'єкту. Оце так треба. Крім ен пе зе, треба ще й росіянам підпалювати трансформатори. Думаю, так і буде. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня.